Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про українську розробку безпілотних надводних апаратів, а саме про дрон MAGURA V5. Як ми знаємо з нещодавніх новин, дана техніка почала активно з'являтися в регіоні акваторії Чорного моря, в регіоні Севастополю і в акваторії Новоросійська. Невідомо, з яких причин вибухають російські кораблі, але, можливо, однією з цих причин є такий унікальний український дрон, як MAGURA V5. Що ми можемо знати про нього, так як інформація, в принципі, являється досить обмеженою, але все ж таки виробники деяку інформацію надали. Чому її надали? Тому що компанія українська вирішила зробити презентацію даного дрону під час військової виставки в Туреччині, яка відбувалася з 25 по 28 липня 2023 року. Як зазначається, даний дрон MAGURA V5 являється українським багатоцільовим надводним безпілотним човном, здатним виконувати одразу декілька задач. Перше, це в ролі звичайного спостереження, оскільки, як ми бачили вже неодноразово на відеопідтвердженнях роботи даних дронів, ведеться просто відеофіксація. Оператор бачить, скажімо так, картинку, що відбувається там у визначеному регіоні перебування цього апарату навколо нього. <clears throat> Тобто це перша система спостереження. Звичайна проста система, яка дає інформацію про, наприклад, переміщення ворожої техніки, переміщення там торгівельних суден, яка їх кількість, їхні там приблизні габарити, завантаження. Ну, все, що можна візуально побачити, таку інформацію вона й передає. Також це може бути спеціальна скритна розвідка, оскільки даний дрон оснащений системою нічного спостереження, нічного бачення, тому, звичайно, його можливості розширюються, як і видно на деяких відео з нічної роботи дронів. Вони досить ефективні і в нічний час, оскільки, ну, все чудово видно. Всі переміщення ворожих суден.
Що стосується патрулювання території, також він може бути задіяний в даному випадку. Наприклад, є певний периметр, де очікується, наприклад, там можливий захід ворожого десанту чи можливе там переміщення ворожих суден в даному регіоні. За рахунок того, що він малопомітний, а особливо в нічний час він майже непомітний, його виявити, ну, в денний час, звичайно, можливо його побачити, але в нічний це, ну, надскладно. Ви розумієте, що таке ніч, ти дивишся на нічну поверхню, наприклад, морської гладі, і там, ну, що ти там зможеш побачити? Добре, якщо ви, ну, його змогли побачити хоча б в останній момент, але якщо не змогли, то, в принципі, і все на цьому. Також заявляється, що він може виконувати пошуково-рятувальні роботи, він може, скажімо так, нести спеціальні додаткове обладнання на собі або буксирувати це додаткове обладнання в точку порятунку, наприклад. Ну, і тим самим допомогти той же надувний човен, там, жилети і інше обладнання, яке потрібно доставити швидко. Чому швидко? Тому що швидкість даного човна, звичайно, досить вражаюча. Що стосується його основних характеристик по швидкості, <clears throat> звичайно, його параметри, скажімо так, крейсерська швидкість складає майже 22 вузли морські. А 22 вузли це перевести на кілометри, це майже 40 кілометрів на годину. І це крейсерська швидкість. Крейсерська — це, скажімо так, ну, нормальна швидкість в більш-менш економному режимі. І це досить непогано, бо 22 вузли — це швидкість, ну, скажімо так, майже максимальна буде в більшості великих човнів класу там корвет, лінкор або ще щось такого. Ну, тобто великих суден. А тут це тільки крейсерська. Максимальна швидкість, яку вказує виробник, це майже 80 км на годину. Уявіть собі, ні один морський човен не може летіти з такою швидкістю. А тут, ну, не знаю, це від нього втекти, скажімо так, це буде для морського судна майже неможливо. Колись Радянський Союз намагався розробляти швидкісні підводні човни, які мали, ну, дещо слабші характеристики, але мали схожу філософію. Але це, скажімо так, техніка набагато легша і їй, звичайно, ну, хіба що якісь штормові можуть великі хвилі стати на перешкоді. А Чорне море, як ми знаємо, більш-менш спокійне, там великих штормів там <clears throat> особливо не помітно.
Так, що стосується роботи застосування, також, як ми знаємо, Чорне море, воно заміноване, і для України важлива така робота, як протимінна діяльність. Тобто потрібно розміновувати міни, які, наприклад, РФ розкидала, і вони там, наприклад, йдуть в сторону певного коридора, який потрібно розмінувати. Вішається обладнання, яке може розміновувати, і цей дрон, ну, просто як знахідка з розмінувальним обладнанням. Тобто все виконується дистанційно і майже автономно, коли людина на безпечній відстані від, скажімо так, вибухівки знаходиться. Також одним із важливих факторів уже не тільки для України, а й для більшості країн, які знаходяться в небезпечному регіоні, може бути охорона вашого корабля, який перебуває в певних територіальних водах, небезпечних, скажімо так, територіальних водах. В якому плані? В тому, що він може використовуватись як бойова торпеда, якщо він начинений вибухівкою, він може дистанційно керуватись і знищувати те судно, наприклад, вороже, яке йде вам на зустріч, або, ну, яке, ви розумієте, має недобрі наміри по відношенню до вас. Оскільки швидкість його 80 км, ще раз повторимось, і він досить маневрений, ну, втікти від нього буде ультраскладно. Ну і, звичайно, як ми знаємо з усіх останніх відео, основна, мабуть, для України сфера застосування буде даного дрону MAGURA 5 – це бойове застосування проти важких, величезних навіть кораблів, військових кораблів, також танкерів. Ця штука може розносити, мабуть, будь-що. Чому можна так впевнено стверджувати? Тому що виробник надає, звичайно, обмежену, неточну інформацію, але вже за попередніми даними бойове навантаження одного дрона складає майже 200 кілограмів. Вибачте мене, це просто ракета, яка може нести 200 кг вибухівки. І тут морський дрон, який так само може нести 200 кг вибухівки. Це навіть один дрон, це досить потужно. Якщо такі два дрони, це, вибачте, 400 кг вибухівки, ну це розноситься майже все. Не знаю, який човен зможе витримати такий потужний удар. 200 кг, якщо вибухне, він буде сильно пошкоджений, він буде просто виведений з ладу. Добре, якщо він не затоне. 400 кг – це майже 100% капітуляція на морське дно.
Ну, це те, що заявляє виробник. Що стосується певної інформації, яка почала з'являтися ще в листопаді 2022 року, Україна вперше анонсувала розробки своїх морських дронів, які були досить засекреченими, але вже тоді з'являлася перша інформація, що ведуться розробки цього напрямку з дальністю 800 кілометрів. Тобто 800 кілометрів радіус дії, ну, він майже перекриває повністю все Чорне море, скажімо так, основних ворожих портів України. Радіус 800 кілометрів, ну це навіть більше, мабуть, і не треба, але якщо буде потрібно, звичайно, можна вдосконалити цю технологію, оскільки, як ми бачимо, конструкція тут довжина складає 5,5 метрів, ширина 1,5 метри. Це, звичайно, немало, але якщо потрібно більше, довжина подовжується, можливо, трошки ширина збільшується для збільшення паливних баків. І тоді, звичайно, радіус дії буде збільшений. Тобто тут все можливо регулювати. Автономність даної системи складає майже 60 годин, що також, в принципі, досить непогано. 60 годин роботи, ну це, ви знаєте, не одна людина не витримає безперервно 60 годин. Навіть якщо будуть декілька екіпажів мінятись, зрозуміло, що краще <laughs> все використовувати раціонально. Навіть 24 години буде більш ніж достатньо для більшості військових і невійськових операцій. 60 годин – це вже такі майже екстремальні умови, скажімо так, на які майже, ну, дуже велика рідкість. Людина стільки не зможе витримати в роботі постійно. Що стосується системи навігації даного дрону, як вже зазначалося, оператор даного дрону має, скажімо так, свою картинку в режимі реального часу, тобто він бачить, що відбувається навколо завдяки відеокамерам. Все це відбувається, звичайно, завдяки супутниковому зв'язку, також присутня інерціальна система наведення. Присутня, звичайно, система шифрування і передача відеоінформації. Що стосується вартості, як зазначає українська сторона, приблизна вартість однієї одиниці складає майже 300 тисяч доларів, що, в принципі, досить таки сказати, що багато не можна, сказати, що мало, ну також не можна. В принципі, 300 тисяч доларів це й немало, але враховуючи, якщо його бойова Вага, тобто маса вибухової частини може складати майже 200 кг, це, ну, в принципі, і непогано. Ще раз зазначимо, довжина даного виробу складає 5,5 метрів, але вага загальна майже 1000 кг. Це так досить немало він важить. Тобто 200 кг, наприклад, вибухова частина, там хай ще там 200 кг двигун, пальне там, можливо, ще буде 200 кг. Ну, загалом, да, воно набігає, ця вага. Але це вимушена, мабуть, вага, оскільки радіус дії 800 км, це, ну, велика, велика заправка потрібна. Що ж, всім дякую за перегляд, буду вдячний за підписку. Всім бажаю мира та добра. Пишіть коментарі, які б ви ще, можливо, хотіли б дізнатися українські розробки наші. Освітлимо в майбутньому. Всім дякую за перегляд.